Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В книзі чисел в 21 розділі записане Слово Боже, що було сказане Мойсеєві. Зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. Непокора ізраїльського народу вкотре призвела до важких наслідків. Від укусів отруйних зміїв померло багато людей. Тоді народ прийшов до Мойсея і сказав: «Згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв». Чи не занадто просто: згрішили, попроси прощення і все гаразд, усе вирішено. Але Боже прощення значно глибше, ширше, його наслідки серйозніші і конкретніші. Господь звелів Мойсеєві зробити змія з міді і виставити на жердині, сказавши: «Кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити». Це рішення не було таким простим, як здається. Згрішив, попросив прощення і все вирішено. Ні. Якщо був гріх, має бути і смерть, бо викуплення за гріх є смерть. Людина не хоче помирати, незважаючи на те, що згрішила. Бог любить людину і не бажає її смерті. Але що робити з гріхом людини? Необхідно було, щоби хтось заплатив за нього, щоби хтось помер, хтось пролив кров заради викуплення гріхів. Як Мойсей підняв змія в пустині, так має бути піднятий Син Людський, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя, сказав Ісус Никодиму під час нічної розмови. Закрийте очі і уявіть собі Голгофу, і на Голгофі Боголюдину, яка помирає, щоби спасти вас. Дивіться і живіть, такий наказ. Смерть Христа нічого не означає, якщо ви не дивитеся на Нього і не бачите Його. Подивіться на Нього такими, якими ви є. Він любить вас. Він ніколи не переставав любити вас і надіятися на вас.
Якщо б у тих обставинах люди почали обговорювати слова Господа, почали допитуватися, навіщо та чому, якщо б зайнялися аналізом рішення, запропонованого Господом, вони би виявилися приреченими на смерть від отрути змій у пустелі. А їм потрібно було лише вірити. Дивитися означало жити. Перестати дивитися було рівнозначно смерті. Не всі вижили, багато людей померло. У передсмертній агонії вони ще намагалися виявити логіку в рекомендації дивитися на мідного змія, але спасіння, позбавлене логіки, воно перебуває поза межами людського розуміння. Єдиний шлях до спасіння – вірити. Дивіться і живіть. Це наказ і це те, що потрібно робити постійно. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа, в якому ми маємо спасіння. Допоможи, Господи, нам підняти наші очі і дивитися завжди на нашого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, спасіння приходить з хреста, на якому страждав і помер Ісус. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!